Давайте разом скажемо «Слава Господу!» Бажання мого серця поділитися Божим Словом. Дуже гарні слова написані. Тоді відкрив їм розум для розуміння Писання. Нехай Господь нам допоможе, все більше відкриє або розширяє наші серця для слухання і сприйняття Його Слова. Я би хотів поділитися Божим Словом про три попередження або три застереження, які описані в книзі пророка Ісая. І ці три місця Біблії, які ми будемо читати, вони розпочинають з такого слова «горе тим». І ми пороздумаємо про всі небезпеки, бо якщо в цілому читати книгу пророка Ісая, він дуже часто говорить Господніми устами «горе тим, горе вам». І я думаю, що на це потрібно звертати увагу. І мета моєї проповіді говорити про те, горе не для того, щоб воно прийшло в нашому житті, а для того, щоб ми уникнули від того горя і знали, як правильно поступати в нашому житті перед Божим лицем. Тому перше місце Біблії, книга пророка Ісая, 31 розділ з першого вірша. Ісая, 31 розділ з першого до третього вірша. Горе тим, що йдуть в Єгипет по допомогу, покладають на коней і надіються на колісниці, тому що їх багато, і на вершників, тому що вони дуже сильні. А на святого Ізраїлевого не зважають, і до Господа не звертаються. Але він премудрий наведе біду і не відмінить слів своїх, і повстане проти дому безбожних, і проти допомоги тих, що чинять беззаконня. І єгиптяни – люди, а не Бог, і коні їхні – тіло, а не дух. І простягне руку свою Господь, і спіткнеться захисник, і впаде той, кого захищають, і всі разом загинуть. До цього місця. Ми можемо розуміти, що в житті ізраїльського народу Господь допускає військовий час, воєнні утиски, як ми читаємо всі попередні розділи, через їхні беззаконня. І ми розуміємо, що Бог допускає ці утиски для того, щоб народ приблизився до Господа. Але замість того ми бачимо, що народ Божий поступає зовсім по-іншому. Ісая каже Божими устами: горе тим, Які беруть свою надію, свої сподівання, очікування не на Бога і не на Господа, а на кого? На коні, на військову силу, на військову армію, на язичницький Єгипет, на тих людей, які не мають нічого спільного з Богом. Слово «горе» це означає біда, руйнація, знищення, гірка доля, нещастя, страдання в житті людини або людей. І Бог каже, що у вашому житті, в житті євреїв може прийти реальна біда, яку пошле вже сам Господь. І Він не даває причину, бо тому що ви покладаєтесь надію на людей, на їхню силу і на різні силові структури. Дорогі брати і сестри, в нашому житті ми вже бачимо, що кілька років є війна. Ясна річ, що ми всі молимося: Боже, зупини цю війну, зупини це кровопролиття. І ми не хочемо, щоб діти вмирали, щоб в когось ракети попадали, щоб хтось оплакував ночами. Ми хочемо, щоб Бог явив милість. І ми молимося, і ми добре робимо. Але, брати і сестри, нам треба індивідуально переглянути свою надію. Справа в тому, що ми, коли заходимо в інтернет, в соцмережі, чи слухаємо різні новини, військові експерти, аналітики, політики, високопоставлених людей з різних державних місць. І ми можемо наскільки їх наслухатись, що вже небесна новина, небесне відкриття, небесне слово вже не має місця в нашому житті. І ми можемо постійно використовувати свій вільний час з таким переживанням, приходячи додому, включаючи телефон, слухати одні політичні новини, одні військові новини. І ми вже забуваємо помаленьку, потрошки про молитву з Богом, про єдність з Богом, про те, що треба використати час, щоб отримувати істинні небесні новини. Як казала одна людина, якщо в політиці хоч 10% є правда, це вже добре. Дорогі брати і сестри, нам потрібно запасатися істинним Божим Словом. Бо тому що чим більше ти слухаєш тих новин, вони можуть тебе привести до розчарування, вони тебе ведуть в тривожність, різні трагічні думки, і ти постійно маєш одні хвилі, ні надії, ні спокою, ні тишини, ні Божої підтримки. Хто винен? Бог? Ні, я винен, бо тому що я не звертаюся до потрібного джерела Божого Слова. І ми можемо сподіватися на Америку, на Європу, на потужну зброю, на військову силу, яка може розбити, знищити ворогів. Але, дорогі брати і сестри, і вся надія, вона помаленьку відвертає від Бога.
Тому що надія на Бога, вона ніколи не буде бажати комусь смерті, комусь загибелі. Навпаки, ми молимося, надіючись на Господа, що серце кожного царя в руках Господа. І Він може без жодної пулі зупинити війну. Він може дати час перемир'я. Він може зупинити оці дві військові супротивні сили, щоб дати час миру і спокою. Але чому цього не відбувається в житті євреїв? Тому що вони надіються не на Господа і в гріхах не хочуть каятися. І коли людина живе в гріховному житті, чи вона в перелюбі, в розпусті, чи вона в ідолопоклоніння, гординя, заздрість, і коли в неї розвивається гріховний корінь, повірте, ніколи така людина не буде мати надію надіятися на Господа. Вона ніколи не буде мати відвагу лицем в лице говорити з Богом. Бо тому що гріх заблоковує серце, гріх не допускає тебе увійти в Божу славу. Ніколи. Хіба що допоможе щире покаяння. Тому, дорогі брати і сестри, ми маємо надіятися на Божу охорону. Ми маємо надіятися на Божий захист. Ми маємо надіятися на те, що ми є під покровом Всевишнього. І навіть якщо в нашому житті може бути біда, втрата, катастрофи, я говорю про життя праведних людей. Це ще не означає, що Божа охорона від тебе віднята. Це ще не означає, що ангели Божі хоч на один міліметр відступили від тебе. Псалом 11 Давид каже такі слова, що я покладаюсь на Господа. І він говорить про безбожних, про ворогів, які його зневажають. І в цьому псалмі він задає таке запитання. Як основи зруйновано, що зробить праведник? І один з прикладів ми бачимо праведника старозавітного Йови. І коли я досліджував цю книгу, кілька моментів, кілька ударів, які він пережив, втрата дітей, 7 синів і 3 дочки, втрата овець та слуг, втрата верблюдів та слуг, проказа люта, від підошви ноги його аж до тімені його. Дружина каже, прокляни Бога. Пізніше друзі приходять, починають в ньому в чомусь підозрювати. От подумайте, що переживав праведник Йов. Всі утиски, фізичні, духовні, моральні, розумові. Але Бог випробовує праведника, Бог трясе його основи. Чи був осоромлений Йов, який надіявся на Бога? Ні. В кінці випробування Бог благословив дітей, і все, що він втратив, Бог подвійно його благословив. Бо тому що написано, він на Бога нічого проклятого не сказав. Що Бог дав, те Бог забрав. Нехай ім'я Бога буде благословене. І надія праведника Йови не була осоромлена. Про Ісуса Христа написано, що мені тростина надломані не зламає, і льону тліючого не загасить, і всі народи на його ім'я, що будуть робити? Надіятися. Тому нехай Господь нам допоможе. Праведник, який вірить в Господа і надіється на Божий захист, він ніколи не буде осоромлений. Сатана робив всі удари, але душі Йови не міг чіпати. Чому? Бо Бог був для нього охороною. Тому нехай Господь нам всьому допоможе, щоб в нашому житті не було горе. Давайте правильно налаштовувати свою надію не на людей, не на військову силу чи інші сильні структури, а номер один – це Божа сила і Божа охорона. Другий місце Біблії, яке ми зачитаємо, це книга пророка Ісая, 29 розділ, 15-16 вірші. Ісая, 29 розділ, 15-16 вірші. Горе тим, які думають сховатися у глибині, щоб свій намір приховати від Господа, які роблять справи свої у темноті й говорять, хто побачить нас і хто пізнає нас. Яка нерозсудливість! Хіба можна вважати гончара глиною? Чи скаже виріб про того, хто зробив його, не він зробив мене? І ще скаже твір про художника свого, він не розуміє. Господь приводить дві аналогії. Це гончар і глина, художник і картина. Є різні переклади, то в мене такий переклад. І ці дві аналогії, вони говорять про те, що коли глина або картина починає казати, не він зробив мене, він не розуміє. Тобто це нонсенс, це неможливо, нереально. Чому? Бо гончар, він є творець, він створив глину, він добре знає, з якого матеріалу ця посудина, він добре знає, як вона виглядає зовні і зсередини. Посудина гончаря – це його власність. Так само художник. Він знає картину, її колір, її вигляд, її твір. І не може картина сказати, він не розуміє, що робить, бо тому що художник – творець і власник. І ці аналогії приводять до одного головної суті, що Господь Бог є творець. Він створив нас за своїм образом і за своєю подобою. Це означає, що Він знає наші думки, наші бажання, наш внутрішній стан, наш характер. І пророк Ісая докоряє, каже такі слова: горе тим людям, які думають сховати наміри і робити справи в темноті, і думаючи, що вони се скриють від Господніх очей. Насправді це є самообман. Коли ми читаємо книгу Об'явлення, послання до сімох церков, Ісус повторяє одні ті самі слова. «Я знаю діла твої». Так само Євангеліст Іван пише про Ісуса і каже про те, що Ісус не мав потреби від людини, щоб вона розказувала свідчення про інших людей, бо сам знав, що в серці людини. В посланні до євреїв ми читаємо, що Слово Боже є живе і діяльне, судить думки і наміри. І написано, Євреїв 4:13, «І нема створіння, схованого від нього, йому дамо звіт». Тому, дорогі брати і сестри, за що горе людині, яка ховає наміри або робить діла в темноті? Як правило, коли людина віруюча, живе чесним, святим життям, якщо вона живе праведно, якщо вона має страх Божий, старається виконувати Божі заповіді, хіба вона буде щось ховатися від Господа? Ні, вона буде щира, відкрита і доступна. І тому, коли людина хоче ховати свої наміри, вчинки від Бога, в темноті робити діла, то, як правило, вона буде лукавити, вона буде обманювати, вона буде хитрувати, вона буде робити такі дії вчинки, що до світла йти не захоче. Євангеліє Івана, 3 розділ, 20 вірш. Бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не викрилися злі вчинки. І тому, дорогі брати і сестри, Господь добре знає, як ми поступаємо, як ми говоримо, як ми живемо, які ми є вдома. Він добре знає, хто лукавить, хто обманює, хто зводить наклепи поза очей братів і сестер. Він добре бачить тих людей, які вдома марнують свій час в телефоні, в інтернеті, дивляться непотрібні речі. Він добре знає і бачить, в кого може бути користолюбні, ганебні користі. Він добре знає, в кого є щире серце, а в кого є лукаве серце. Ще Іуда не прийшов до Ісуса, він каже до учнів: «Встаньте, бо наблизився мій зрадник». Як ти знаєш? Бо він бачив намір серця Іуди. І він бачив цього Нафанаїла, його серце, в якому немає лукавства. І тому Євангеліє Матвія, 23 розділ, я так порахував, кілька разів Ісус каже: «Горе вам», і кілька разів Ісус каже: «Лицеміре». 8 разів горе вам і 8 разів лицеміре. Людина, яка робить приховані таємні дії вчинки, вона є лицемір. От вона приходить на церковне зібрання, поступає на церковну сцену, якщо вона лицемір, то для неї церковна сцена – це є самореклама, самопоказуха. Вона показує зовнішній вигляд благочестя, гарна проповідь, гарна пісня, гарна одежа. І фарисеї, вони це все робили. Перші місця в синагогах, закон читали, відповідна одежа, релігійний образ. А Ісус каже, ви всередині повні лицемірства і беззаконня. Ви гроби побілені, виглядаєте гарно, а всередині повні мертвих кісток. І тому пророк Ісая каже, горе вам, якщо ми живемо таким життям. І нехай Господь нам допоможе, направить наше життя, щоб ми були справжніми християнами, які на слові, такі й на ділі, не лицемірили, але жили істинним святим життям, жили з Божим страхом. І останній місце Біблії, яке ми зачитаємо, це є книга пророка Ісая, 5 розділ. Ісая, 5 розділ, 20 і 21 вірші. Ісая 5, 20 і 21. Горе тим, які зло називають добром, і добро злом. Темряву вважають світлом, і світло темрявою. Гірке вважають солодким, і солодке гірким. Горе тим, які мудрі у своїх очах і розумні перед самими собою. Дорогі брати і сестри, якщо віруюча людина перебуває в Божому Слові, якщо ми народилися від Святого Духа, то повірте, в неї є спрага, хотіння і бажання вникати в Боже Слово як духовне джерело, як щире словесне молоко. Вона набуває мудрість, вона набуває духовний ріст, вона набуває зрілість, вона набуває богопізнання. І в неї буде горіти це бажання. Навіть якщо приходять якісь страхи, якісь лякливі думки, якісь перешкоди, але якщо вона перебуває в Слові, Слово буде набрати обороти Божого вогню. Вона буде горіти бажанням, говорити, проповідувати, свідкувати про Ісуса Христа. І апостол Павло в посланні до Коринтян каже, коли я проповідую Євангеліє, це повинність моя, нема чим хвалитись. Але горе мені, коли я не звіщаю Євангелію. Коли людина перестає перебувати в Божому Слові, вона втрачає спрагу і бажання. Вона втрачає Божу мудрість і зрілість. І коли вона в такому стані бере в руки Біблію, знаєте, що вона буде робити? Добавляти філософії, єресь, віднімати Боже і святе, перекручувати. Вона буде перекручувати Слово Боже. Так само людина, яка не перебуває в Слові Божому, в неї не буде бажання проповідувати про Христа, говорити про покаяння, говорити Божу правду на роботі, на навчанні, вдома, друзям, рідним, близьким. Не буде. Вона буде ховатись, боятись, лякатись, соромитись імені Господнього. Для того, щоб в нашому житті цього не було, вникайте в себе і в сіня. Шануйте і любіть Боже Слово. Бо тому що Ісая каже, Горе тим людям, які добро називають злом, і темрявою називають світлом. І такі люди, вони мають перевернутий розум, починають казати, що, наприклад, пророцтво – це зло, а лжепророцтво – добре. Здорова наука гірка, а влещуючі слова солодкі. Лжехаризматія – це добре, а істинна харизма дари Святого Духа – це зле. Може, навіть і того і не каже, але своєю поведінкою вона так себе проявляє. І тому це може бути наслідки перевернутого розуму, коли беруть уроки Біблії і перевертають навпаки. Дорогі брати і сестри, ось ці три наслідки горя. Горе тим, які покладають надію не на Господа, а на людей. Горе тим, які живуть лицемірним життям і не живуть чесно перед Господом. І горе тим, які перекручують Боже Слово і придушують правду неправдою. І так само не мають відваги говорити Боже Слово. Нехай Господь нам допоможе, щоб в нас була свята надія до Господа, щоб ми мали Божий страх і чесне життя. І вникайте в Боже Слово. Воно буде заохочувати, запалювати, говорити про Ісуса і відображати образ Христа. Нехай Господь нас рясно всьому благословить. І я запрошую до молитви.